Так, всім привіт! Радий вітати вас на своєму YouTube каналі. Це канал про гаражі. Але з недавніх пор я вирішив випис- записувати відео не тільки про гаражі, але ще й про машину, про якісь цікаві е, там до неї пристрої, скажімо так. І сьогодні я хотів би розказати вам про два пристрої, а в наступному відео про три. Так що у вас є реальна можливість підписатися і не пропустити. Дивіться, це Е Л М триста двадцять сім. Ось вони, бачите, нічим не відрізняються. І сьогодні відео якраз я вам розповім, чи відрізняються ці дві Е Л М-ки. На вигляд вони майже ідентичні, але потім, хто додивиться відео до кінця, зрозуміє. І купив ще ось такий Sense Car B D шість. І це сама остання її версія. Є Sense Car Mini, є Sense Car Safe. Це сама попередня версія. Це сама остання, надіюсь, вона буде працювати краще, ніж ті дві попередні. Вона коштує дві тисячі гривень. Можна заказати на AliExpress, залишу ссылку в описанні, в описі. Також є Е Л М триста двадцять сім один і п'ять версія і два і один. На вигляд вони нічим не відрізняються, але все ж таки у них є дуже велика відмінність. Тому ось цією Е Л М-кою, Е Л М-ка, зараз я перейду в машину, бо тут такий вітер, напевно, вам нічого не чути. Так, давайте продовжимо. Все ж таки, Е Л М-ка, та яка один і п'ять, вона підходить до машин такого меншого класу, я б сказав, тому що ми на ній діагностували постійно ВАЗ двадцять один нуль дев'ять інжекторну через програму OpenDiag. Скачується звичайна безкоштовна програма і тестується. Так що це перевірена вже система. Хто хоче заказати ці Е Л М-ки на AliExpress, дивіться, відразу скажу, якщо ви хочете заказати саме ту, яка буде працювати у вас на ВАЗ двадцять один нуль дев'ять сто відсотків, на Лачетті вона буде працювати, бо у мене Лачетті і була ВАЗ двадцять один дев'ять у нас, і, то одразу кажу, не шукайте дешевше. Тобто те, що дешевше, не означає те, що ви зможете замовити якісне, те, що вам потрібно. Звісно, ви будете завжди орієнтуватися на ціну, буде написано, що це один і п'ять, але це буде не один і п'ять, це буде два і один. Тобто по тій ссылці, що я залишу вам, вона буде якраз один і п'ять, те, що буде підключатися до вас. Якщо ви хочете замовити дешевше, то ви можете не користуватися моєю ссылкою і замовити, потім зрозумієте, про що йде мова. І всі продавці вам, в принципі, можуть набрехати, сказати, що це два і один і п'ять, а насправді це буде два і один. І так у мене вийшло, ось тому у мене їх дві. Тобто ви ж теж розумієте, що я, напевно, шукав щось дешевше і зміг замовити. Е Л М-ка триста, оця триста двадцять сім один і п'ять, вона підключається до Лачетті. До Лачетті вона підключається програмою, зараз, до речі, покажу вам, що це за програма, і розкажу вам. Можна підключати її звичайною програмою Так, як вже вона називається? Я вже давно просто не користувався. Ну, в принципі, зараз вспомню і скажу. А, Car Scanner. Все, знайшов програму, це Car Scanner, і, в принципі, зможу вам показати, що ви можете побачити. До речі, на Лачетті один і шість ви зможете побачити пробіг навіть в блоках. На один і вісім такого немає, так що нікого не слухайте. Але для цього я купив, в принципі, оцей сканер, щоб, можливо, перевірити, можливо, є якісь додаткові блоки. І саме прекрасно. І так, дивіться, візуально, як ви можете відрізнити, що це ел ем-ка півтора чи не півтора? Дивіться уважно. Бачите, дві, два, дві пластини. Це ось півтора, яка буде працювати у вас завжди. А це ось ел ем-ка два і один. Ви її нікуди не підключите. Бачите, тут тільки одна плата. Тобто вам треба ел ем-ка з двома платами. Ось одна плата, бачите? Її видно, що тут одна. А тут дві плати. І все. Ось і вся різниця. Так, давайте підключимо до Лачетті і подивимося, що ми можемо взагалі вичитати і подивитися, що взагалі там пишеться. Лачетті підключається знизу там. Отак. Ні, наверно, так. Зараз. От ми підключили, бачимо червоний індикатор. Зараз зажигання включимо і зможемо подивитися. Так, включили зажигання і заходимо в програму Car Scanner. Завантажується. Завантаження. Ось сама проста звичайна програма, через яку ми можемо підключитися. Нажимаю знизу «Підключити». І так. Дозволити. А, треба ще Bluetooth включити через Bluetooth. Зараз, хвилину. Так, пауза. Так, ось натиснув «Підключити» і все, воно підключилося. Тепер можемо подивитися помилки, наприклад. Будь ласка, зачекайте. Так, що у нас тут є? Зараз ось о бі ді два і натискаємо «Прочитати». Надіюсь, вам видно. Коди несправності не виявлено, можна очистити їх. Тепер можемо подивитися показники.
Ну, тут якісь показники є. Можна вибирати панель приладів є. Зараз. Оберти двигуна, швидкість і так далі. Так, заведемо. О, отак, до речі. Так, нейтралка. Бачите, оберти двигуна показує. І показує воно правильно, бачите, скільки там? сімсот дев'яносто. Ну і в мене там сімсот дев'яносто, в принципі. Температура охолоджуючої жидкості там майже дев'яносто. У мене така ж сама картина вон. Так що ось так. Це стосовно, стосовно, а ось. Тут є ще якісь параметри. Середня швидкість, пройдений шлях, використане паливо, витрати палива. Один, одна літра в годину. Оберти двигуна сімсот п'ятдесят. Давайте включимо бензина. Так, включили бензина. Що змінилося? А нічого не змінилося. Так, тепер можемо показники, поєднаний. І тут можемо подивитися, що нам треба. Вон. Напруга ел ем триста двадцять сім, швидкість двигуна, кут запалення, температура повітря, положення дросельної заслонки. В один і шість є можливість підключатися і дивитися саме ось у цьому всьому, дивитися цей пробіг. Що там пише? У безкоштовній версії можна вибрати не більше двох параметрів. Ви вибрали одинадцять. Все, поняв. Коротше, треба вибрати тільки два. Я переборщив, бачите, бо в мене безкоштовна версія. Ну, нічого страшного. А, три, поняв. От, вибираємо два. Напруга на ел ем чотирнадцять і шість. Середньої швидкості немає. Так, розрахункове вантаження на двигун. Що там, якісь непонятні мені цифри. Так, що ми тут ще можемо подивитися? Моніторинг І Б У. Що тут пише? Нічого не ясно. Якісь матюки. А, ні, щось там писалось ж. Ой. Так, я трохи тут... Ладно, он дивіться, якраз як воно підключається.
А, вон всі датчики, бачите, і сразу тут поєднуються. Так, чотирнадцять і шість. От, можна так було подивитися, кстати. Температура охолоджуючої рідини дев'яносто два. Хто розуміється в цьому? Положення дросельної заслонки нуль. Якщо нажму, то воно должно мінятися, що воно не міняється тут. А, не, міняється, бачите? Газу даю, воно міняється. Так. Так що ви, в принципі, побачили коротко, що можна подивитися. Там дуже багато параметрів насправді, і коли немає якихось помилок на машині, то я не, в цьому не сильно розбираюся. Якщо в дев'ятки було куча помилок, то ми їх там розбирали, читали, дивились в інтернеті, і все було з цим добре. Тобто підключається воно все без проблем. В принципі, параметрів дуже багато, можна вичитати все. Це і лемка, яка коштує, там, я не пам'ятаю, триста-триста п'ятдесят гривень, чи, по-моєму, двісті вона навіть коштує, ну, щось таке. В принципі, якось так. А ось це ось прилад, який буде в наступних відео. Цей коштує дві тисячі гривень. Він просто можна ним читати вже там B M W, Audi і все останнє. До речі, мені здається. І хто взагалі ним користувався, розкажіть, як взагалі і що це до чого. Буде дуже цікаво. Така приблуда. І ілемка, яка коштує двісті гривень. Так що просто ті, цей прилад, мені здається, він більше підходить до якихось Audi, там, B M W і всіх інших, бо цим навряд чи ти щось читаєш. Але ось бачите, з, з допомогою кар-сканера і за допомогою цього ел ем триста двадцять сім Лачетті один і вісім читається, один і шість читається, навіть там є десь в блоках пробіг. Дуже цікаво, до речі, поїхати десь і почитати один і шість машину. Так що, якщо знайду десь машину один і шість Лачетті, то прочитати її хотілося б реально, чи там показує пробіг, чи ні. Так що все, всім дякую за перегляд, всім пока.